Так, доброго вечора, друзі. Е, Стосовно нашої софлори, е, є рішення. У нас є запити на те, щоб софлор будуть купувати як і додавати як покривні культури, тому що в неї дуже гарна коренева система, яка розущільнює ґрунт. А також насіння і олія за своїми якостями, вона має е, цінні речовини, які вважаються кращими, ніж е, за олію, яка ми при- привикли, е, звикли о- олівкову олії. Е, Зараз ми вивчаємо це питання, вияснили, що е, олія Сафлор за своїми смаковими і е, вітамінними якостями, скажімо так, вона краще за олівкову олію. Тому, маючи такий, скажімо, е, багаж, треба його використовувати на користь здоров'я на наших громадян. Е, Ця олія покращує е, травлення для тих людей, які хочуть зменшити вес, вона покращує стан шкіри і вона дуже-дуже багато має ще е, корисних властивостей. Я буду про них розповідати. Е, Єдине, зараз ми зосереджені на те, щоб олія була холодного віджиму для того, щоб ми зберегли ці якості. Да, виход олії буде менший, е, та наша мета е, зберегти і е, смакові якості, які є, і цінні якості, які є в Сафлор, в в її олії, тому ми е, будемо орієнтовані на це. Так що є вихід, е, і ми знайшли це рішення, тоді рухаємось далі. Маючи такі смакові і корисні якості, і нема чого переживати. Ми, як бачите, склалося все, все на краще. Тому діємо і мріємо. Всім до побачення. До побачення.